Багатоквартирному будинку номер дванадцять, що по вулиці Миру, сорок три роки. І хоча розташований він у самісінькому центрі Шостки, вигляд має неошатний, а подвір'я занедбане та захаращене. Єдиною розвагою для тутешніх дітлахів є стара гірка з крутим металевим спуском та прилеглі до неї високі турніки. За відсутності будь-якої альтернативи цю небезпечну ігрову споруду малеча сприймає вже як даність. тринадцятирічний Олег не зміг щодня споглядати таку жалюгідну картину і вирішив взяти справу у свої руки.
Два місяці, місяці тому я хотів, захотів покрасити з друзями горку, тому що, крім мене, це ніхто не, не захотів би зробити. Ми з друзями гуляємо тут кожен день, і ми хочемо, щоб площадка була дуже красива і гарна.
Після гірок Олег виявив бажання упорядкувати увесь двір, тож пофарбував лавки, двері під'їзду та паркан біля клумби.
На цих вихідних я хочу покрасити почтові ящики. Тільки допомагають тітя Лариса та допомагають, ну, мої батьки допомагали, мої друзі допомагали.
Як розповідає хлопець, на фарбування дитячого обладнання він витратив більше тисячі гривень. Гроші на необхідні матеріали він збирав сам, донатили деякі сусіди, витрачав і кишенькові кошти. Безкоштовно надавав цвяхи та фарбу власник одного з будівельних магазинів. Олег зізнається, що був би радий будь-якій підтримці, ну а поки справляється самотужки, долучаючи до допомоги своїх друзів-однодумців.
Мы красили подъезд вдвоем, делали домик, красили горку. Ми не дочекались дорослих і захотіли самі, самі зробити двор красивішим.
Олег молодець. Він покрасив наш паркан, він, ну, пофарбував всю нашу ігрову площадку. І він хоче ще більше зробити. Але це потрібно часу, це потрібно ще грошей. Але він це зможе, я в нього вірю.
Також Олег разом з друзями збудували на подвір'ї своєрідну альтанку, аби в ній можна було сховатися від дощу та пограти в настільні ігри. Однак не усі мешканці будинку виявилися у захваті від цієї саморобної споруди. Пані Лариса, яка підтримує усі починання хлопця, говорить, якби у дітей був справжній інтерактивний майданчик, їм не довелося б створювати місця для розваг з підручних матеріалів.
Тут бруд, тут дуже погане покриття, нема інтерактивного простору. І тому діти вже самотужки побудували собі хоч якесь покриття від дощу, розумієте, замість гарної альтанки, де б вони могли спілкуватися, грати в настольні ігри. До речі, вони дуже багато це роблять.
Олег мріє, аби його двір набув цивілізованого вигляду, щоб діти мали змогу гратися на інтерактивному майданчику, щоб були встановлені паркан, нові лавки та пісочниця. Він сподівається, що міська влада зглянеться на проблемне подвір'я і займеться його благоустроєм.
Я буду Йти просити, щоб вони це зробили все.
Пані Лариса пишається своїми неймовірними юними сусідами. Олега ж вона вважає взірцем, на який слід рівнятися сьогоднішньому молодому поколінню.
Не ми були ініціаторами активності цієї громадської, а саме ця дитина нас спонукала приєднатися до нього. Він є формальним і неформальним лідером не тільки серед дітей цього двору, а й серед дорослих. Тому буде майбутнє. Буде майбутнє і в цій країні, і в цьому місті, в цьому дворі, якщо живуть в цьому дворі такі діти.